Доброго дня! З вами Олександра, я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. І сьогодні я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Е, в мене сьогодні сімнадцяте грудня, вже грудень перевалив за половину, е, і сьогодні в мене середа. Так, що я планую, в принципі? Значить, дивіться, в мене зараз один вихідний, далі буде два робочих дні, і потім я буду працювати один через один. Один е, вихідний, один робочий, один вихідний, один робочий. Десь приблизно на ці дні я і планую е, зняти це відео. І думаю, що десь двадцять другого я е, буду його монтувати і вам е, викладати двадцять другого, двадцять третього, приблизно так. Е, і е, плани, ну, рахуйте, ось на цей тиждень в мене виходить. Значить, скільки там днів. Е, по-перше, сьогодні я хочу займатися з іграшками. Ось такі в мене е, іграшки, це мої дизайни, як ви пам'ятаєте. Е, я мала в минулому році вже три зроблені в мене були. Ось такі вони зі звороту, ось такі з передньої частини. В цьому році я зробила ще три дизайни, я їх самостійно відшила, і мені залишилось зробити ось такі додаткові візерунки на них, задню частинку і ось це обрамлення. Бачите, ось на цій я майже все зробила і почала вже збірочку, але зупинилася, бо в мене виявилося, що дуже мало бісеру, а тут, бачите, збирається з бісером воно, і де доробила далі. І вишила ще дві іграшки, це ось такий будиночок і ось такі санчата. Класні, класні вони всі з бісером, з металіком, ось такі, бачите, красунчики всі. Я дуже е, задоволена результатом, але щоб іграшки були готові до Різдва, треба з ними вже працювати. До речі, дівчат, ви пам'ятаєте, що в мене є іграшки від Dimensions, але е, вони вже будуть, напевно, до Нового року, бо до Різдва я не встигну їх зібрати. Там треба ще бісер додати, е, самі пінкіпи зробити, там ще багатенько з чим працювати. Так от, що я планую сьогодні? Я планую сьогодні, ну не прям це зробити і зібрати, я планую вишити на цих ось двох іграшках ось цю передню частинку, додати ці візерунки, і ось такі задні частинки зробити, і вже вирізати, щоб я могла далі їх збирати, е- і було все готове. До речі, дівчат, бісер я докупила, я вам казала, ось він. Але е, є єдина проблема, що я бачу, що в мене одна китичка з ось таким біконусом залишилась. Я не знаю, чому я, чи я не повністю всі купила, чи я десь поклала і зараз не можу згадати де, я не знаю де.
Але ем, треба буде знову їхати, напевно, до магазину, але я, в принципі, збиралася якраз там десь двадцятого чи двадцять другого бути там, бо мені треба ж ще ниточки докупити, то, напевно, я зараз що буду робити? Я буду е, довишивати ось це, потім робити збірочку, знаєте, ось від звідси рухатись, ось так, ось так, ось так, і залишати ось цей кончичок, щоб тут пришити ось такий цей підвісик, ось цю китичку. І щоб всі, і, і, ну, цю я повністю зберу, зрозуміло, одна в мене є. А ось ці дві, щоб потім просто дошити ось цей е, підвісик і все, щоб в мене все було готово і до Різдва, бо треба ж вже і хату якось прибрати до свят. Я не починала нічого, то теж планую десь на двадцяте двадцять друге зробити, бо раніше не встигаю нічого. У нас нарешті вимкнули світло, я бачу, і на роботі є, і вдома є сьогодні. Це просто краса-краса, так що я буду благати з цим працювати. І далі я, ну, це, на це піде там півтора дня, може там два. До речі, дівчат, сьогодні мені ще треба розпочати ліпити з полімерної глини гудзики нові. Може, хто в мене є в Instagram, то бачив, що у нас закінчується авантюрка «Лісові друзі», і е, до них треба робити гудзики. В мене до двадцятого це треба все зробити. Тому починати вже треба. Сьогодні сімнадцяте, декілька днів в мене ще є, е, буду працювати. Так що це беру, коли є світло, а гудзики може, в принципі, я ліпити із фонариком, як е, кажуть. І е, на, коли я зроблю ці дві, ці три іграшки, можна сказати, по, майже повністю, я буду переходити до ось цього плану. Ось цей мій план на фініш. Е, якщо дивитись на цю частинку, в мене відшито все повністю ось до цього стовбура з цього боку. І мені треба рухатись далі у цю сторону, бачите, дозашивати тут дирочки, які тут ще не зашиті, а їх ще є тут багатенько. І доробити ось цю частину. Я планую брати цю роботу на три дні. Я не можу, це прям не всі, всі ці три дні будуть в цьому відео, може щось в іншому, але ну, таку більшу частину все ж таки я хочу зробити в цьому відео, вам показати. Мені залишилось на цій роботі дошити щось біля семи тисяч хрестиків, тому три дні буде непогано, я рахую хоча б там три-п'ять тисяч якісь зробити, бо вишивається насправді вона легко, просто треба сідати і шити. І <laughs> єдине, що мені не вистачає, ось декількох кольорів на цій роботі, їх докупити разом ось тими китичками. Вони, до речі, в одному магазині, тому піду туди, і це поруч з базаром, тому до базару мені треба, то зайду туди і придбаю. А разом все це, сподіваюся, що на вариці будуть. Буду дошивати, буду дошивати, маю ще, як ви розумієте, декілька тижнів до Нового року, а тому це треба робити. І на роботі буде в мене, ну, напевно, десь три робочі дні, які попадуть в це відео. Я всі три дні планую вишивати бухту мрій. Ось цей дизайн. Це моя розробка, я дизайнер цього маячку цікавого, бухта мрій він називається. Розмір його сто сорок шість на сто сорок п'ять хрестиків, приблизно двадцять три з половиною його діаметр. Так, канва в нас шістнадцятого каунту, п'ятдесят вісім кольорів ниточок. Блендів нема, лише чисті кольори. Півхреста немає, лише, лише бекстіч. Ну, його тут є трошечки, десь півтори тисячі бекстічинок, але я думаю, що я з цим багато, ну, простенько впораюсь. Буду продовжувати, буду продовжувати. Ниточки майже всі маю, щось там мені здається, ну, там перекликаються ниточки з попередньою роботою, тому теж треба буде докупити, дошивати. Тому буду продовжувати. Я сподіваюся, що якщо за три дні я зроблю дві з половиною тисячі хрестиків, це буде класна норма, бо на цій роботі теж залишилось приблизно сім тисяч ще до фінішу. І ось так потрошечку, потрошечку на роботі, якщо я буду брати, теж має бути до кінця року фініш. Ось така, дівчата, в мене зараз, такий зараз план. А вже коли буде двадцять друге число, я вімкнусь до вас і покажу, що в мене з цього плану вийшло, а що не вийшло. Дуже сподіваюся, що вийде все. І гудзики я вам теж хочу в цьому відео показати. Якраз дівчата їх, напевно, двадцять другого десь отримають, до двадцять другого, і е, буде класно. Ось так. Так що я пішла працювати з іграшками, е, з бухтою мрії, мороз та сонце, і все це маю виконати. Привіт-привіт! Дівчатоньки, я до вас. Сьогодні в мене двадцять п'яте грудня. Я вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Я дуже люблю ці всі свята. Я, я сподіваюся, вони всі у вас проходять з рідними, як умога більше в домашньому колі, бо це такі сімейні свята. Я вважаю, що всі їх повинні святкувати разом і вдома. І дуже хочеться, щоб щоб поскоріше так у всіх було. Бо такі, такі, як часи в нас зараз, не дуже саме так все стається. Дівчат, я прийшла до вас, принесла показати все, що в мене було за цей час. Е, і насправді, ось що ви все бачите, це все. Це все. Я навіть не знаю, чи багато ви бачите змін на цих вишивках. Ну тут і може бути, а тут взагалі, напевно, нічого не бачите. А це тому, що в мене ну, просто, просто нема часу зовсім. Е, ні на що. Ні на яку вишивку, ні на який вільний час. Я лише встигаю, ну, поспати вночі, <laughs> можна сказати так. Ні, я все ж таки намагалася щось вишивати. Е, я м- скільки встигала, стільки брала голочку в руки. В мене дуже багато часу в ті дні пішло на підготовку до Різдва. Хоча в цьому році я, ну, скажімо так, не так багато готувала, не так багато прикрашала. Я насправді не дуже задоволена такі, таким, з такими справами, бо я дуже люблю гарно прикрасити все, підготувати все. А в цьому році я так швиденько ялиночку поставила, побігала по всіх магазинах, по всіх базарах, все, що треба, там закупила, приготувала, надіслала старшому сину, молодшому, на жаль, в цьому році не досталося, бо дуже далеко, він не може йому навіть відправити. Ну, це не має просто сенсу ніякого ні в коштах, ні в часі, да і продукти, напевно, не доїдуть до нього так, як хотілося би. Тому, ну, якось так, дівчат. Але, знаєте, цей стан справ мене не дуже, ну, скажімо так, не те, що не дуже, а зовсім не влаштовує, тому буду щось міняти, буду щось міняти, я обов'язково вам розкажу, коли це щось зміниться. А поки показую вам все, що є. Я планувала відшити ось ці іграшки, повністю дві і три зібрати. Але, як ви бачите, я зробила лише ось цю сторону, вишила всі ці а, декоративні елементи і е, сам контур цієї іграшки, і почала другу. Ось, е, почала не другу, а задню частинку. Ось це все. Це все, дівчат. Тут, якщо переводити на хрестики, я встигла зробити п'ятсот хрестиків. І більше нічого не встигла. На жаль, на жаль. Е, маю ще таку надію, що може все ж таки хоча б ці три іграшки я дороблю в цьому році.
Бо насправді в мене залишились одні вихідні, два дні. Ну, буду, буду сподіватися, що зможу. Я, знаєте, чомусь мені на цій канві дуже важко робити ось такі елементи, гладіві такі стібочки і бекстіч, можна сказати, по вечорах. Я чомусь не бачу переплетіння нормально, вдень все добре, а вночі не бачу, чи я вже просто втомилася зараз, чи що, я не знаю. З додатковим освітленням можу, а так як звичайно не можу. Тому якось воно не йде дуже гарно. І тому такі справи маю. Дуже хочеться хоча б ці дві, дві, три іграшки зібрати. Надія ще є. Далі на роботі я працювала з бухтою мрій, і за ті дні я встигла лише двісті хрестиків зробити. Лише двісті хрестиків. Не можу сказати, що прям там я була постійно зайнята, ні, але і вишивка не йшла теж. Я не знаю чому, я не можу собі навіть пояснити, тому не можу пояснити і вам. Якось так, якось так вийшло, що за цей тиждень в мене, як рахуйте, сімсот хрестиків, і це мені ніяк не подобається. Е, дівчат, але давайте все ж таки я це залишу як є, бо хочу вам розповісти про одну гарну новину. Я дуже давно, напевно, вже десь, ну, з півроку, мала наміри створити щось нове в своїй вишивці і для розвитку її, скажімо так, в своїх схемах, для їх розвитку, для їх просування далі, хотіла зробити наступний крок. І нарешті я цей крок зробила, дівчата, я зробила, і це в мене тепер я відкрила магазин на Etsy. Він тільки в такому початковому стані, ми загружаємо туди схеми, мені допомагає чоловік це робити. І я думаю, що ну, колись там буде розвиток, це так. А поки хочу вам запропонувати, як для реклами, зайти туди, може зафіксувати його собі якось, або порадити своїм знайомим, якщо ви живете десь за кордоном, або ваші рідні за кордоном, щоб знали, що в мене є така тепер можливість продавати схеми і там. Так що, дівчата, така в мене гарна-гарна новина. Я дуже задоволена, що нарешті воно в мене стартувало. І маю такі сподівання, що це буде гарний, цікавий і новий досвід для мене і для моїх схем. В мене буде потім ще дещо новеньке.
Але це, напевно, ну, трошки пізніше, після Нового року, щось я вам розповім. Ще я хотіла вам зараз розповісти про це, а побачите ви, напевно, це вже завтра на, в Інстаграмі, на моїй сторінці з вишивкою. В мене буде стартувати з другого чи третього там грудня марафон першовідшивів. Якщо пам'ятаєте, в минулому році я так робила вже схеми, які я за рік не маю першовідшивів, я давала дівчатам на першовідшив. Відповідно, схеми різні, тому на кожну схему свій термін відшиву. Ми збиралися в одній групі в Телеграмі і показували, звітували там раз на тиждень, які у кого були просування. І е, скажу вам, це було цікаво. Ми побачили багато нових відшивів, і дівчата так гарно все вишивали, робили. І ті, хто встиг вкластися в терміни, мали від мене такий бонус п'ятдесят відсотків знижки на покупку якоїсь схеми, ну, відповідно, такої, як вони вишивали. По розмірам приблизно щось таке, як, як і вони робили. Тому, знаєте, я вас запрошую. Я рекламку кину в Інстаграм буквально там завтра. І з січня місяця ми будемо стартувати на такий відшив. Там, до речі, багатенько так схем буде. Я думаю, що десь десять-дванадцять схем різних. Можна буде обрати будь-яку одну, не, не може бути повторюватися. Якщо декілька дівчат будуть брати одну схему, так і теж можливо. Тому я такий двіж дуже люблю. Я думаю, що і вам це цікаво. Приходьте, обов'язково з нами помарафоньте, повишивайте мої роботи. А тепер я хочу вам показати все ж таки ще дещо. Це мої гудзики, які я <laughs> робила на цьому тижні і вам ще не показала. Тому давайте я зараз це приберу і покажу їх. Дівчаточки, ось такі гудзики я робила. До речі, хочу вам, е, напевно, їх показати вже з відшивами готовими, тому просто зараз подивіться, що це було у нас. Це була ось така темна пташка, грибочок з листочком, ось такий дятел, сніжиночка, ось такий листочок чарівний зелено-жовтий і гілочка калини. Класна, класна така композиція, бачите, вона така осіння-зимова. До чого це? Це до мого Моєї авантюрки, але зараз це вже буде схема, вона теж вийде, напевно, десь завтра. Схема «Лісові друзі», це в мене новенька серія кубиків вийшла, виходить, скажімо так. Першу авантюрку ми підшили, тепер далі буде ще друга в починатись в лютому наприкінці, і третя наприкінці травня буде починатись. Буде три таких кубіка. Це в нас кубики вже стихії, була в нас стихія земля, буде ще стихія повітря і стихія вода. Так що ось такі гудзички вийшли. І давайте я вам розповім, покажу, які були самі відшиви і як ці гудзики виглядають на цих відшивах. Я думаю, вам це буде теж цікаво. Що ж, дівчата, давайте я вам покажу, які, які там гарні картинки в нас вийшли в кубіку. І ось вони перед вами. Це лісові, лісові друзі, це новий е, сезон кубиків, можна сказати, в нас так розпочався цими лісовими друзями. Е, бо це кубики стихії. Я, може, вам тут не розповідала, навіть не пам'ятаю вже. Е, кубики стихії е, будуть три. Перший зараз вийшов кубик стихія Земля. Бачите, тут такі звірі, птахи, які живуть в лісі, в степу, все, що пов'язане з землею, да, з таким середовищем. Далі буде кубик повітря. Там теж буде все, що пов'язано з повітрям, як ви розумієте. І буде стихія вода. Три кубіка буде. Перший ось такий красунчик. Вийшов він вже, схема, я думаю, що вже буде в Інстаграмі, якщо вам цікаво. До речі, дівчата, всі посилання і на Etsy, і на Інстаграм я напишу під відео. Буду намагатись зараз писати під кожним відео, щоб вони там були, щоб ви не забували, щоб могли перейти, кому цікаво, чи кому треба посилання надати комусь, щоб ви могли скопіювати. Так, і ці схеми, звичайно, будуть і на Etsy, трошки пізніше, я зараз завантажуємо все туди, не так це швидко виходить, бо треба ж попрацювати з ними, щоб зробити такі, як потрібні саме на цій платформі. А взагалі схеми в мене в Інстаграмі я продаю в двох форматах, це пі ді еф і ікс ес ді. Зараз ікс ес ді відкривають всі програми, і це дуже зручно. Я, дівчата, не забороняю відкривати вам їх ніде, бо я не маю співпраці ні з якими програмами зараз, з виробниками цих програм. Тому формат такий, який можна там відкрити, там взагалі зараз, я так розумію, у всіх має така можливість їх там відкривати. Тому користуйтеся, будь ласка. Що ми бачимо на цьому кубіку? Це шість сторін, як ви розумієте.
Е, перша сторона в нас була ось такими їжачками осінніми, друга була, ну це яструб чи сокіл, я дуже, не дуже розбираюся в тих хижих птахах. Ось такий красунчик був. Третя була з ведмедиком на дереві, осінній класний такий мішк. А, ні, третя була з мишенятком, з під грибочком, під дощем таким. Потім був ведмедик, і останні вже були такі більш зимові, але це ж теж ліс, це ліс різний в нас буває, а так як у нас тут осіння-зимова така тематика, то тут були дуже гарні такі лисичка і білочка, ось такі красуні були. Дівчата повишивали, ось такі в них відшиви були, краса, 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 ось такі. Ось такі е, сторони, бачите, як гарно вийшло. Ну і, звичайно, я дівчатам надіслала кубики, ой, кубики, гудзики, які е, будуть пасувати до кожної сторони. Вийшов ось такий комплект. Е, сніжиночка, дятел, е, калина, е, ось такий темний птах, е, грибочок і листочок. Ось дівчата так класно сфотографували, дякую дівчатам, дуже класно вийшло. І ось вже і пришили до сторін, як бачите, до їжачків пішов ось такий гудзик-грибочок, до мишенятки листочок на грибочок, до білочки чарівна гілочка цієї калинки, поруч з ведмедиком дятел сидить на дереві, до лисички сніжиночка, лісова така сніжна зима, і до сокола ось така темний птах, який десь там вдалечині відлітає від нього, десь там пролітає повз нашого сокола чи яструба. Так що вийшов ось такий чудовий чарівний кубик. Хтось з дівчат хоче збирати в кубик, хтось з дівчат хоче залишити так, як окремими картинками. Це ж цікаво, так їх можна зміняти, користуватись окремо, може на своєму рукодільному куточку десь ставити окремі різні під сезон, під настрій. Це теж дуже гарно. Гарно, цікаво, я нікого не примушую прям там збирати його в кубик, так теж дуже гарно. Так що, дівчат, е, наступний тиждень буде вже новорічний, як ви розумієте, в двадцять шостому році. Десь там вже буду знімати підсумки і плани на наступний рік. Будуть зміни, як я вже казала. Я думаю, що все вам розповім вже в наступному відео. А зараз е, дякую вам за те, що переглядали це відео, за те, що спостерігаєте за моїми справами, за моїми вишивками, за моїми дизайнами. І е, чекаю вас у наступному тижні, в наступному році. Я думаю, що е, ви дивитесь це перед святами, тож перед новорічним святом, напевно. Тому ж, тому бажаю вам Гарно провести свято в родинному колі і перейти в наступний, я сподіваюся, дуже буде гарний рік. Дуже сподіваюся, дуже маю такі надії і вам їх хочу таки передати. Так що всім бажаю натхнення, здоров'я і миру.